Пропоную вашій увазі затишний будинок, який стане ідеальним місцем для проживання вашої родини. Будинок розташований у П'ятничанах на ділянці 6 соток. Загальна площа будинку разом з гаражем становить 181 квадратний метр. На першому поверсі розташована простора кухня-вітальня. Ідеальне місце для сімейних вечорів та прийому гостей. Будинок побудований із якісних матеріалів. Ремонт виконаний у світлих тонах, що візуально розширює простір та наповнює оселю затишком та світлом. Простора ванна кімната забезпечує комфорт і зручність. Будинок має зручний вхід у гараж, що забезпечує комфорт у будь-якому погоду. Просторий гараж розрахований на два автомобілі, що ідеально підходить для родини з кількома машинами або додаткового зберігання. На другому поверсі знаходиться простора гардеробна кімната, що дозволяє зручно зберігати одяг та аксесуари. Також на другому поверсі є три кімнати та лоджія. На лоджії встановлено теплу підлогу. Ціна цього будинку 185 тисяч доларів. За більш детальнішою інформацією телефонуйте.